Окрім наступальних дій, ворог продовжує гатити по мирним містам Донеччини. Застосував артилерію та дрони. Під ударом опинилися кілька населених пунктів – Костянтинівка, Маяки, Мирноград, Ганівка, а також Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. У Костянтинівці внаслідок удару кабом загинули двоє людей. У інших районах обійшлося без жертв, але є поранені. Пошкоджено цивільну інфраструктуру.
Всього за добу росіяни тридцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано тисячу двісті людей, у тому числі сорок дві дитини.
У Херсоні внаслідок російського обстрілу загинула людина. Попри можливий повторний обстріл, надзвичайники швидко прибули на місце влучання ворожого снаряду і розібрали завал. Проте врятувати людину, що опинилася в пастці руїн, не вдалося. Під час пошукових робіт виявили тіло. Крім того, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Масовий артилерійський удар по Чорнобаївці на Херсонщині забрав одне життя. Близько шостої ранку ворог вдарив по селу. Внаслідок обстрілу зруйновано житловий будинок, під уламками якого знайшли тіло жінки. Сусідні будинки зазнали пошкоджень, одну людину поранено.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут mm. пошкоджений будинок. Потім, ну, трошки виждали там трошечки і, і на допомогу побігли.
дев'яносто обстрілів протягом доби здійснили окупанти по Сумщині. Обстріляли тридцять три населені пункти у дванадцяти громадах області. Найбільше постраждали Сумський і Шосткінський райони. Гатили з ер ес зе ве, кабами, некерованими авіаракетами та безпілотниками. Пошкоджено три громади – у Сумській цивільна інфраструктура, а в Середино-Будській та Глухівській – приватні будинки. І вже вранці армія ер еф застосувала ударний дрон по цивільній автівці у Юнаківській громаді.
У машині перебували четверо людей. Двоє жінок отримали поранення, але, на щастя, не важкі. Постраждалим надали необхідну медичну допомогу. Їхньому життю нічого не загрожує. Закликаю мешканців Сумщини не наражати себе на небезпеку та обмежити перебування на прикордонних територіях, де ворог постійно атакує цивільне населення.
Від дій ворога потерпала і Дніпропетровщина. Неспокійною стала ніч на Нікопольщині. Ворог атакував райцентр, Мирівську, Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську громади. Окупанти били по цивільним артилерією та еф пі ві-дронами. Через обстріли пошкоджено багатоповерховий будинок, фермерське господарство, приватні оселі та авто. У Марганці від влучання ворожого безпілотника постраждала шістдесятип'ятирічна жінка.